Вітаю, вінничани! Сьогодні поговоримо про тему, яка турбує багатьох батьків та стосується кожної дитини, про оновлений календар щеплень.
Вікторія Гевко – сімейна лікарка, фахівець широкого спектру, людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні стартує оновлений календар щеплень. Що ж в ньому нового? Перше і найгучніше – це те, що вводиться вакцинація від вірусу папіломи людини. Вірус папіломи людини – це одна з найбільш поширених інфекцій, яка передається статевим шляхом і від якої вже є ефективна вакцина. Рекомендована вакцинація для всіх дівчаток віком дванадцяти-тринадцяти років, і вакцина буде абсолютно безкоштовною. Наступні зміни, які вводяться, це в графіку щеплень. До прикладу, вакцинація від гепатиту Б буде проводитися у перші два, чотири, шість та вісімнадцять місяців комбінованими вакцинами. Також змінюється і графік щеплень від туберкульозу вакциною Б Ц Ж. Раніше вакцинацію проводили на третю добу життя дитини. Зараз бу-, її будуть проводити в перших двадцять чотири години після народження дитини, щоб мінімізувати контакт дитини з навколишнім середовищем. Також поступово переходять, е, на введення інактивованих вакцин замість введення живих вакцин. До прикладу, вакцинація від поліомієліту буде теж ін'єкційна замість крапельної. Це все забезпечує більший захист для дитини та більшу безпеку вакцин. Найчастіше питання, яке виникає в батьків: якщо дитина вже щеплена за графіком, чи потрібно ще щось робити? Ні, не потрібно. Якщо ваша дитина вакцинована згідно діючого календаря щеплень, нічого робити не потрібно. Якщо ж у вас пропущені деякі вакцини, зверніться, будь ласка, до вашого сімейного лікаря чи до лікаря-педіатра, який складе вам індивідуальний графік. Пам'ятайте, що вакцинація – це захист не лише вас та вашої дитини, а також і маленьких дітей, людей з хронічними захворюваннями, людей похилого віку та людей з імунодефіцитом. Нам потрібно створити колективний імунітет для захисту усіх в суспільстві. Пам'ятайте, що найкраще лікування – це профілактика. Тому, якщо у вас є якісь сумніви чи питання, не соромтеся, звертайтеся до вашого сімейного лікаря, читайте перевірену літературу. Бережіть себе та будьте здоровими!